Музичний номер. Як без музичного номера Рептова Марічка, дівчинка, яка приїхала до нас із Львівської області. Ви побачите, як вона підготувалася для того, щоб сьогодні виступити для нас. І мені подивіться, яка це красота. Подивіться, яка це красота. Вона їхала цілу нічку для того. Сюди, сюди, стій біля мене. Так. <laughs> Щоб сьогодні заспівати вам пісню. І пісня ця особлива, пісня ця з мого репертуару. Мені дуже приємно, що такі дітки співають мої пісні, і вона сьогодні дуже-дуже доречна. Яку пісню ти будеш співати?
Я твоя кровинка.
Я твоя кровинка. Олександр Злотник і Я твоя кровинка. І Марічка.
Обійму, рідна земле, твої трави шовкові, твої ріки діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку народилась я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підійму до неба, підійму до сонця я твоє ім'я. Ти любов моя і доля, і спориш матіола, запах рідного поля, чую я іздаля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку виростала я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підійму до неба, підійму до сонця я твоє ім'я.
Пішли, пішли, пішли в народ. А всі нам аплодують.
Ла-да-дам-дам. Ось, ось яка вона наша красуня. О, всі-всі аплодують Марічці. Ла-да-дам-дам-дам-дам. Ла-да-дам-да-да-дам-дам.
Дають сил, рідна земле, твої трави шовкові, твої ріки діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку завжди рідна я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підійму до неба, підійму до сонця я твоє ім'я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підійму до неба, підійму до сонця я твоє ім'я.
Браво, Марічка! Браво, браво, браво!